Міф про великі закупівлі в мережевому бізнесі, як грамотно почати бізнес і не робити вдома ніяких складів. Розвінчаю основний такий страх новачків, чому, власне, бояться займатися мережевим бізнесом. Дивись, якщо ти а, закупляєш багато товару вдома, да, і ти створюєш там склади, то, парнішка, ти не займаєшся мережевим бізнесом, ти просто займаєшся перепродажами, при тому ще галімими, і ти отримаєш якийсь відсоток. А тепер дивися, логічна цепочка дій, як правильно просувати продукти чи по-, чи послуги в мережевому бізнесі. В першу чергу, купи продукту вдосталь для себе. Друге, отримай класний результат, щоб ти аж просто світився, щоб в тебе була емоція. Третє, просто зроби так, щоб якомога більше людей дізналося про твій результат, і кожен із них, хто вдохновиться, побачить, що це дійсно працює, напряму почне купувати продукт на сайті компанії, і відповідно ти будеш отримувати свій чесний відсоток, тому що одного разу ти навчив людину користуватись продуктом, і вона буде приносити дохід тобі а, все твоє остальне життя. Оце є мережевий бізнес, а не просто щось перепродавати.